Понад 70% вітрових потужностей досі залишаються на тимчасово окупованих територіях станом на кінець 2023 року. Йдеться у повідомленні Української вітроенергетичної асоціації. Чи можливо компенсувати втрату, де дозволено встановлювати вітряки та які перспективи розвитку галузі? Дізнаємось зараз. І з нами на зв'язку голова правління Української вітроенергетичної асоціації Андрій Конеченков. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Андрію, якщо бути точним, у повідомленні йшлося про 71% вітрових потужностей, які залишаються на окупованих територіях. Чи може Україна компенсувати ці втрати?
В першу чергу хочу просто позначити, що це 1317 мегаватт. Це саме та кількість, яка залишилась на території Запорозької, і Херсонської, Донецької і Луганської областей. Сьогодні загально встановлена потужність вже сягнула 1900 мегаватт, і якщо взяти якраз пропорцію, у нас виходить 71%. Більш того, і частка електроенергії вітрової до війни, вона складала 2,5%, сьогодні складає 1,2%. Тобто у нас виробництво електроенергії станом на кінець 2021 року було на рівні десь 3,8 мільярдів кіловат-годин, а зараз вона складає приблизно 900 тисяч. Причому десь 30% у нас електроенергії ще виробляється за рахунок зеленого тарифу, решта вийшла на вільний ринок. І на сьогоднішній день вітроелектростанції відмовились від зеленого тарифу, продають на вільний ринок. Стосовно, чи можна компенсувати втрату так само. Ну, в першу чергу ми знаємо про 11 пошкоджених або зруйнованих вітрових турбін. На жаль, серед цієї цифри половина, ну, 5 вітротурбін, це 4 вітротурбіни Миколаївської області, одна турбіна в Одеській області. Якраз це відбулося в січні місяці, коли збивали дрон, і частка дрону влетіла в робочу турбіну і відірвала шматок лопасті. Ну, зараз якраз йдуть технічні дослідження, які вже мають довести, що відбулось саме з цією вітровою турбіною. На жаль, є спроби, ми про це чули, перезапустити окупантами наші вітроелектростанції. В першу чергу це стосується турбін в Херсонській області і в Запорізькій компанії «Вестас». Ми чудово знаємо, що до війни датська компанія збудувала в Ульяновську завод по виробництву вітротурбін «Вестас», передала всі технології, незважаючи на заборону зупинити виробництво. Окупанти відмовились виконувати будь-які міжнародні зобов'язання, але, наскільки я знаю, що не так все вдало, тому я думаю, що по оцінкам наших фахівців, після деокупації територій приблизно десь 50% буде досить швидко перезапущено, а решту.
Що означає це перезапущено?
Тобто вітротурбіни знаходяться в робочому стані, тобто їх можна запустити, поміняти олію, перевірити техніку, але ми знаємо, що багато диспетчерських пунктів було розграблено, зруйновано, і тому треба, звичайно, перезапустити всю операційну систему для того, щоб розуміти, в якому стані знаходиться вітротурбіна. Тобто, на відміну від теплоелектростанцій і трансформаторних підстанцій, де просто було зруйновано все вщенть, то вітротурбіни дуже важко зруйнувати. По-перше, вони знаходяться на відстані приблизно 500 метрів один до одного. По-друге, будь-яка ракета чи дрон і так далі, зруйнувати повністю станцію неможливо. Якщо руйнується одна турбіна, решта продовжує працювати. В цьому перевага і гнучкість є саме вітроенергетики. До речі, якщо в сонячну електростанцію попадає теж якийсь снаряд, то частка сонячної станції продовжує працювати. У цьому перевага самої відновленої енергетики. Якщо попала ракета в теплоелектростанцію, тисячі людей залишаються без тепла електроенергії, і її відновлення – це побудова абсолютно нової електростанції. Я вже не кажу про атомну станцію. Тому в цьому перевага. А по-друге, при Міністерстві енергетики і енергетичному співтоваристві створений відповідний фонд, який має компенсувати частку пошкоджень саме енергетичних об'єктів. В першу чергу це буде стосуватися відновлення ліній електропередач, трансформаторних підстанцій, але ми розглядаємо один з напрямків – це компенсація пошкоджених вітроелектростанцій. Це дуже довгий процес, до нього треба дуже обережно підходити. Ми проводили декілька вебінарів там з Бюро Veritas, з іншими, з декількома юридичними компаніями. Треба все фіксувати відповідно до міжнародних стандартів, для того, щоб ми потім могли від міжнародних фондів отримати компенсацію на відновлення, на ремонт цих вітротурбін чи вітроелектростанцій. Тому сам процес дуже довгий, я не знаю, як швидко можна отримати гроші, але ми розраховуємо на те, що кошти власниками вітростанцій будуть отримані і станції будуть після деокупації відновлені.
Чи зараз будує Україна нові вітроелектростанції?
Будує. У нас за минулий рік було введено в експлуатацію Три вітроелектростанції. До речі, хочу сказати, що до війни, до початку лютого, ми на 22 рік розраховували, що у нас буде додатково 1000 МВт встановленої потужності. І багато обладнання у нас вже було завезено на ділянки, було розпочато будівництво. Ті комплектуючі, які не встигли заїхати в Україну, вони залишились на складах. Наприклад, один з проєктів був побудований сьогодні компанією ДТЕК ВДЕ в Румунії 60 МВт для того, щоб не втратити це обладнання. Але є інші приклади. Наприклад, у Львівській області протягом війни ми, як асоціація, сприяли цьому, домовились з компанією Nordex, німецький виробник, і протягом війни були завезені 10 вітрових турбін і саме побудовані. Сьогодні досить активну позицію у нас ведуть девелопери, у нас багато встановлюється щогл по вітродослідженням. Ми провели дуже велику роботу з Національної лабораторії з відновлення джерел енергії Сполучених Штатів для того, щоб розробити електронний вітровий атлас. І він має от в березні вже з'явитися, публічним має бути. І це якраз дає можливість розраховувати на нові проекти. Бо сьогодні вітроенергетика, вона є потенційно цікавим для інвесторів. Інвестори сьогодні дуже обережно підходять, особисто в рамках Паризької кліматичної угоди стосовно фінансування в технології на викопному паливі. Тому вітроенергетика є одним з тих напрямків. Сьогодні, до речі, дуже підтримує Міністерство енергетики нас і Офіс президента щодо пришвидшення розвитку вітроенергетики в Україні.
Щодо будівництва вітрових станцій у Боржаві, наскільки я знаю, там екологи і активісти були проти цього будівництва. Що на сьогодні відомо?
Ви знаєте, у нас існує закон про оцінку впливу на довкілля, в рамках якого є певні інструменти, наприклад, проведення громадських слухань в громадах, залучення екологів, потім отримання дозволу Міністерства екології. Турецька компанія Гуріш, які і Atlas Energy, які розпочали цей проект, вони пройшли весь цей шлях. Але от те, що сьогодні відбувалося на Боржаві, те, що сьогодні відбувається в Закарпатті в рамках вітропарків України, там є, скажімо, політична складова. Там є місцеві власники цієї території в лапках, і вони досить серйозно впливають на саме ці речі. Тобто є певна кількість невеликих екологів, коли розробляється проєкт, окрім закону про оцінку впливу на довкілля, залучаються орнітологи, залучаються міжнародні компанії екологічні, які проводять дослідження, перевірку, наскільки правильно виконували всі ці дослідження. І поки ви не отримаєте звіт і дозвіл від Міністерства екології, Міністерства довкілля, ви ніколи не зможете отримати кредит в банку. Тобто це один з основних документів, з яким ви йдете в банк для того, щоб отримати кредит. І тому, коли вже отримані всі дозволи і розпочинається будівництво, і тут з'являються певні екологічні групи, я вважаю, що це в даному випадку це питання до Міністерства екології, на підставі чого вони дали дозвіл. Це питання до тих екологічних державних структур, які проводили дослідження, чому вони не можуть захистити цей проект. В даному плані інвестор тут не винний, інвестор замовив дослідження, йому відповідно закону виконали, і він інвестує далі в будівництво вітроелектростанцій. Це дуже складний процес. У нас не було ніяких проблем в Запорізькій, в Херсонській, в Миколаївській області. У нас виникають проблеми виключно тільки на Закарпатті. А треба тоді відповідати, чому так відбувається. У нас вітряні парки України побудували нові підприємства, перевезли з Краматорську на будівництво нових вітротурбін. Вони надають можливість залучати нові робочі місця, надавати людям місцевим роботу, не виїжджати там в Польщу чи в Угорщину, працювати на якихось там збирання сміття і так далі, а працювати на сучасному технологічному підприємстві. Ну, на жаль, у нас сьогодні ще не всі це розуміють, що ми маємо перейти від 100% сільськогосподарської, а перейти все ж таки для технологічно розвинутої України, хоча сільське господарство воно займає дуже серйозний відсоток, і воно має також розвиватися.
От з приводу ваших останніх слів, 22 лютого було презентовано каталог критично важливих технологій для енергетичного сектору України. Його розробляли у співпраці із Данським енергетичним агентством. Про що там йдеться?
Ну, в першу чергу, це дуже важливий документ, який оцінив, які сьогодні найшвидше можна впровадити технології. В першу чергу, це безвуглецеві технології, які не шкодять екології, і які можна використати саме в зимовий період, щоб не залишити людей без тепла електроенергії. Тобто там були проаналізовані і газопоршневі турбіни, там було проаналізовані і сонячні технології, вітрові технології, технології для зберігання енергії, акумуляція, energy storage. І було 4 ключових, скажімо так, фактор чинника, які треба було оцінити. Це, в першу чергу, це потужність в зимовий період, наскільки вони можуть потужно видавати електрику і тепло. Це швидкість впровадження, наскільки їх можна, за який термін побудувати. Це технологічна стійкість і нормована вартість електроенергії. Тобто електроенергія, от сьогодні дуже є цікавий приклад. Чому вітроенергетика вийшла на вільний ринок, відмовившись від зеленого тарифу. Бо сьогодні на вільному ринку її можна продати дорожче, ніж той зелений тариф, який був призначений для вітру. Для вітру він був завжди найменший. Найвищий був це сонце, це мікрогідроенергетика і це сонячна енергетика.
А яка вартість можете назвати?
Ну, на рівні, скажімо, середня ціна сягає до 10 євроцентів за кіловат-годину. Хоча ми сьогодні, ви знаєте, проблеми боргів, які виникли не тільки на ринку зеленої електроенергії, ми якраз наголошуємо, що якщо вирішувати борги, то треба їх вирішувати в цілому і для атомної енергетики, і для водоканалів, для всіх, скажімо так, напрямків, для того, щоб закрити питання по боргам і щоб ринок працював на абсолютно прозорих, нормальних умовах і міг виходити вільно на вільний ринок. Ну, сонячна енергетика з великими тарифами не дуже спішить виходити на вільний ринок, бо якщо навіть вони отримують і половину від цієї кількості, їм все одно вигідно залишатись на зеленому тарифі. А вітроенергетика якраз вийшла на вільний ринок для того, щоб швидко покрити виплати перед банками, перед кредиторами і продовжити розвиток цієї галузі.
Чим нам важливий оцей каталог, який презентували?
В першу чергу їм обов'язково, щоб наші всі профільні структури і Міністерство енергетики, яке, до речі, було одним з замовником цього каталогу, і з датським енергетичним агентством вони якраз все це і готували, щоб і Укренерго пропрацювали всі необхідні заходи для того, щоб збільшувати вітроенергетику, а не обмежувати, як, до речі, сьогодні відбувається. Вийшло сонце, почали обмежувати виробництво зеленої електроенергії. Тобто треба зупиняти сонячні електростанції, вітрові електростанції в той час, коли у нас на сьогоднішній день стоять заводи. Якщо б заводи запрацювали, у нас був би великий дефіцит. Сьогодні у нас, наприклад, в Миколаївській області є профіцит електроенергії. І це тільки завдяки зупинці великим підприємствам. Але в майбутньому нам треба, як от сьогодні Німеччина заявила, що в електриці вони вже дійшли 56% виробництва електроенергії за рахунок відновлення джерел енергії. Німеччина. І от нам так само треба брати на себе зобов'язання. У нас сьогодні є нова енергетична стратегія, вона не публічна, але вітер передбачається до 2035 року 10 гігават потужності має бути встановлено. В умовах війни це амбіційні цілі. Якщо б не було війни, ми б казали, що це дуже замалі цілі. Але сьогодні ми погоджуємось з політикою Міненерго стосовно тих цілей, які вони сьогодні ставлять перед розвитком відновлення джерел енергії.
Я вам дякую, що ви сьогодні до нас приєднались і приділили свій час і пояснили, як працює вітроенергетика в нинішніх умовах. І нагадаю, що на зв'язку був голова правління Української вітроенергетичної асоціації Андрій Конеченков.